Ого, скільки мармеладних очей! У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв. Як же боляче! Око! Його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? <coughs> Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око – це саме те, що мені необхідно. Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алексе, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого, я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй Твікс. Головне, нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово.
Яка смакота! Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад, але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже, але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки – це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А! Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись.
Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас, і ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто роззброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити, я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Це треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти. Вважаєш, ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі.
Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного, тож приємного апетиту. Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хуба-бубу, особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш?
Awesome! Come on!
Жуйка твоя, сміття я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую.
Awesome!
А ви знали, що з бульбашкою можна грати? Але для цього потрібно бути справжнім майстером. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі, круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій.
Oh no!
Ти що накоїв? Жахливо! Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеїш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла, твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше Міла полетить у космос. Давай швидше.
Кривий, все доводиться робити самій. Віта, молодець, ти влучила. Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі.
Oh no!
Ну ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих 10. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай.
Okay.
Ура! Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятка на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Рівно 100 зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде 100 разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга.
Okay.
Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схожий на маніяка. Бути маніяком – це не смачно, а ось їсти гранат – це просто неймовірно. Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного, я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж, тримай.
Awesome!
Просто їсти гранати – це нудно. А ось робити з них апетитний сік – це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика махіна. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила.
Ну як, смачно вийшло? Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема, його можна легко і просто позбутися. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Дивись, скільки коли у Міли. Так, дивіться, у мене ціла вежа з банок коли. Але першою все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я таки хлопчик. А я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто. Навіщо? Зараз все впаде? Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, Міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме, це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь, хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе. Чур я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені.
Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого таргака. Може, ще не пізно все переграти? Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася, жах. Джулія, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. Нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай її мені. Як тобі не соромно? Їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкусити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, то навіть зручніше. Вона щойно з'їла таргана. Який жах! Здається, в моєму роті хтось веселився.
Gross!
О, ні, пішов геть! У Міли в роті тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму? Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хуба-бубу я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо. Що? Це нечесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі.
Bingo!
Яка краса!
Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи. До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як, Джулі, тобі подобається? Смачна піца? Ти ще й знущаєшся? Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто! Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піци краще я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила? А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О, ні, сподіваюся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ — це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок? Ха-ха. Ай, допоможіть! Мене накриває хвилею цих бридких лапок. Жулі, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смакота чекає на мене цього разу. О, так, оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, Міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати. Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Восьминіг? О, ні. Який жах, вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса.
Як же це смачно! Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився б. Сама собі заздрю, що з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш. У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна Міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги – це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну, цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джулі, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на свою фахту крутить колесо першою. Я перемогла. О, так, картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти і отримуєш. Джулі, ти знаєш, що шахраювати – це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, навіщо на мене повісили цю бяку? Огидно. Так, гаразд, спочатку потрібно часник почистити. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка. Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце. Класна ідея. А я за допомогою картоплі передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще, ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити.
Так, а тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з часником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай.
Come on!
Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже, виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро.
P-U!
Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю все нюхати. Тримайте мене, я падаю. О ні, часник навіть Мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто.